Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні дев'яте липня. З крайньої риболовлі шостого числа змінилася погода кардинально. В два рази знизилася температура. шостого числа було плюс тридцять п'ять до сорока, сьогодні плюс сімнадцять. Не знаю, не знаю, як буде риба <laughs> себе поводитися з таким скачком температури. Плюс ще пройшлася дуже сильна буря. І зараз максимально сильний вітер на Дунаї. Буде трошки некомфортно рибачити, але надія на трофей, як завжди, є. Тяжко всидіти вдома, коли більш-менш ще погода. Ну як, головне, що дощу нема. Вітер, з вітром ще буде більш-менш. Зніму зараз вам, чим буду сьогодні рибачити, на що точніше буду рибачити. Тут буде комфортніше. Сирна прикормка, як завжди. Наварив кукурузи. Кукуруза з тигровим горіхом і з коноплею. До речі, сир. Нарешті я взяв з собою звичайний жовтий сир з магазину, тільки що, тільки що купив, свіженький. Побачимо, що сьогодні буде. Не знаю, чи буде на сир, чи на кукурудзу. Ось ще замішав трошки з медом кукурудзиці, будемо пробувати. Як завжди, опариш. Черв'ячок в мене тут проживає вже довгий час. Зараз його пере, пересію, десь знайду трошки побільше, трошки поменше відсію назад, хай підростає. І підемо щось пробувати ловити. Сильний вітер, велика течія, вода піднялася сьогодні вже. Сьогодні, з сьогоднішнього дня буде підніматися ще на півтора метра. Там метр плюс до півтора. Зараз спущусь, покажу вам ситуацію. Ну ось, шостого числа був рівень ось там аж. Піднялася, піднялася вода. Побачимо. Ну, дощі пройшлися. Дунай наповнився киснем, може буде краще клювати. До речі, тут на перекаті можна було би сісти, але буде неудобно закидувати. Побачимо. Ну, не будемо втрачати багато часу, тому що часу на риболовлю і так замало. Зараз по місцевому часу п'ять годин. Риболовля сьогодні після робочого дня.
Так що відсіюємо черв'ячка, просіюємо точніше. Будемо йти розкладати речі, бо ще, ще не можу, не можу ніяк роздуплитися з цими речами. Поза, позавалювало всі місця, позавалювало дорогу. Не під'їдеш до того місця, де я завжди ставлю машину. Там, коротше, ну, все в деревах. Дуже сильний був буран позавчора. Так, ближе до діла. Що у нас тут з черв'ячком? Так, одного бачу. Коротше, штук п'ятнадцять, там десять-п'ятнадцять хватить мені на сьогодні на, на вечір. Пересипемо все, що залишилося, назад. Ну що ж, замішаємо прикормку. Ну, з медом буду використовувати на наживку кукурузку, та що там тигровий горішок. Буду додавати в годівничку порціонно. Ну, ще ціле, ціле ведерце наварено такої смакоти. І повторюся, пінка опариш, сир і черв'як. На лівий фідер поставлю великий гачок, так як буду на кукурузу ловити. Якщо я не помиляюся, це другого номеру Гамакацу, серія ел ес тридцять п'ять тринадцять еф. Так. Довжина повідця сантиметрів шістдесят-п'ятдесят. Годівничку поставимо сто грамову. Наживимо кукурузи. Кукуруза з медом. Дощик прокапує. Надіюсь, сильного не буде. Трошки цієї жижі прикормку.
Тут і горішок, і конопля, і кукуруза. Ох, смакота. Отак, раз, два, три. На рахунок три впала, а на правий будемо на опариш ловити. Повісимо вісімдесят грам годівничку. Закинемо спочатку на два опариша розвідувальних. вісімдесят грам. Теж з вусиками буде. Ох, і вітер. Раз, два, три. Перша рибка. Па, перша риба сьогодні плотва. Панонська плотва. Теж непоганий початок. Один пінопласт і два опариша. Все одно трошки добавлю опариша в прикормку. Байдар, байдарочникам не заважає вітер. Це вже до кліпси. Думав, що є риба. А може і є, да. Щось невеличке сидить. Хто це в нас? О, це білоглазка. Доволі непоганого розміру, до речі. Ось така красуня. Грам двісті. Ну, двісті забагато, грам сто п'ятдесят. Чудово. Друга риба за п'ятнадцять хвилин. Можна так сказати. На третьому закиді на опариша.
Чудово. Є клювання. Є клювання, ну. Ой, рановато підсікнув. Ну, можна сказати, я не підсікав, підняв. Клює на звичайний опариш, навіть без пінопласту. Зараз спробуємо на сир. Шматок сиру відносно вашого гачка. Зараз стоїть тут. Це який це номер стоїть? Восьмий. Восьмий номер. ел ес тридцять п'ять тринадцять еф Гамакацу. Ну і ось такий, як, не знаю, як вам, як маленька кукурузка. І добавлю одного опариша. Круто, клює в закид, можна так сказати. Ну, це не на велику наживку, на кукурузу поки що нічого не було. Зараз побачимо, що буде на сир. Є клювання. На сир з опаришем. Ну, ну як клювання? Тичок був. Найголовніше, що прокльовує такої погоди. Якщо чесно, я думав, що буде погано. Але вже є чотири як мінімум клювання, дві рибки. Перша була плотвичка, друга білоглазка. Клас. Клювання продовжується. Це найголовніше. Вітер заважає трохи, але якось буде з цим вітром. Давайте перезакинемо і зміню, зміню годівничку. Поставлю замість дев'яноста грам, поставлю сто грам. Таке відчуття, що там щось є. О, так і є. Це у нас рибець. Третя рибка І третя рибка різного виду. Ось такий рибчик з гострим носиком. Бувай, друже. Не сюди. Дуже добре. На три опариша. Два білих. Чулочка, можна сказати, і один червоний. Спробуємо знову на сир. Сир ось такий кусочок. Заміню годівничку. Де це вона? Да, це дев'яносто, а навіть вісімдесят грам. Я ж то думаю, що щось її протягує. Поставлю сто грам. Новенька, як кажуть, ще муха не дивилася на неї. Завжди трошки додаю прикормку опариша, точніше, в годівничку пробкою і на точку. Це вже точно стягувати не буде. Отак. Да, да, стоїть ідеально. Направо смикало, смикало. Я думаю, що вже може сидить якась невелика риба. Давайте провіримо. Здається, що немає нічого. Або є, є. Все-таки, все-таки щось є. Хто у нас там? Знову рибчик невеликий. То, що невеликий, а маленький. Гуляй. Є. Клювання має бути на пінопласт з опаришем в закид. Найчастіше так буває, коли риба стає на точку. Пінопласт підгружає гачок з наживкою, повільніше падає в товщі води, риба його швидше підбирає. <laughs> Такий є, що аж не відчувається, а це бичок. Четвертий вид риби за сьогодні.
Спробуємо черв'ячка. Когось невеликого. Черв'ячка, да ще підсадимо до нього опариша. Зробимо бутерброд і зловимо трофейну рибу. Я так надіюсь. Виглядає смачно. Ну і що, щось посмикало, посмикало і нічого не насмикало. А, чому ж нічого? Є рибка. Є щось мілке. Знову рибчик. Піднімається рівень води і з'явився рибчик. Це вже п'ята рибка. Ще й такий доволі непоганий подуст. До речі. Ось такий. Ще й закровив. Якщо сильно закровив, то треба його обробити антисептиком. Бувай, друже.
Пів дев'ятої вечора. Продовжує клювати невелика рибка. Побачимо, що на заході сонця буде. Сонце вже впало за горизонт. Ух, щось зачепилося. Саме так. Завжди цікавий момент, коли сонце падає за горизонт, цих півгодини. дев'ять годин вечора. В цілому непогана вечірня риболовля вийшла сьогодні. Попалося пару видів риби. Білоглазка, рибець, плотвічка. Плотвічка, до речі, перша рибка була. І бичок. В цілому всіх десь було до десяти, я так думаю, не рахував. Ну, я думаю, що десь до десяти. Ще й край, <laughs> крайній закид зрізало шнура, зрізала оснастку. Думав ще крайню рибу побачити. Ну, вже буде без крайньої. Крайню рибу зловимо в наступної, наступної риболовлі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо сподобалася сьогоднішня риболовля, не забуваємо ставити лайкосик. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї. Всім пока.